Доброго вечора, друзі. Звісно, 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 подяка. Звісно, подяка за вподобайки, коментарі та те, що поділилися етером прямо тепер і взагалі. Це дуже приємно і це необхідно для всіх нас. Так, так, для всіх нас, бо через мої монологи я сподіваюся, що йде добро. І нічого крім добра не може йти, бо, ну, так, відчуйте, відчуйте те. От, відчуйте, будь ласочка. Отже, друзі, я дякую за те, що ви підписані на майстра Овена Стефана в Телеграмі, Інстаграмі, Фейсбуці. Майстер Овен Стефан – це цей канал. Майстер Овен Стефан Academy ю кей – це канал, де ви можете е, проводити час, зробивши плейлисти, і ви можете собі е, проводити процедури, процедури під час сну, під час дороги, тільки не за кермом, і під час приготування їжі, прибирання, роботи і так далі. І це буде зцілюючі мелодії для вас. Я дякую за спонсорські пакети в Ютубі, за спонсорські пакети в Patreon, за каву. Дуже дякую. Скоро, думаю, буде сюрприз. Отже, дякую вам, друзі. Це неймовірно прекрасно. Я і чудово, я з вами щовечора в монологах. Спробуйте знайти теми, Два роки. Щовечора. Нові. Отже, тому дуже цінні ваші коментарі, дуже цінна ваша думка, дуже цінні ваші запитання. Пишіть або тут, або і тут, і мені в особисті. Я точно не пропущу ваш допис. І якщо він буде цікавим, я, звісно, буду вам відповідати в, в відео. Отже, мої дорогенькі, про верблюдів. Ви знаєте, у нас одна з найшанованіших професій в країні – це розплідники верблюдів. На рівні з клоунами, журналістами, робітниками телебачення. Це стратегічні професії нашої країни. Тому бережіть, якщо серед ваших знайомих є ті, хто розводять верблюдів. Або роблять з вас верблюда. І знаєте, доказувати в дитинстві багато разів проходилося, що ти не верблюд. На превеликий жаль. І ми в цю гру входимо і граємо в неї. Ми, ми починаємо, знаєте, людина часто спеціально провокує. Вона вас оклеветала часто публічно. І у вас немає можливості відповісти їй. Ну, наприклад, там були недолугі відео зняті, де поливалися брудом. Це, знаєте, виглядало, пробачте мені за мою мову, коли як людина набрала повний рот гімна і оплювала всіх, кого побачила. Це десь так виглядає, але ж не треба вподоблятися цій людині, набирати повний рот гімна і плювати їй відповідь. Не треба грати в цю гру. Ви знаєте, це дуже слабка позиція, коли ти починаєш виправдовуватися. Це і політтехнологи вам скажуть, і з реклами спеціалісти. Це дуже слабка позиція. Я обрав собі давним-давно таку позицію. Ви знаєте, ну дуже просто е- наговорити брехні е- про мене. І, знаєте, був, був такий випадок в минулому році. Е- Один кадр е- їздив по, по моїм учням знайомим і намагався поливати мене брудом. Ну, от, прям в реальному житті. І що я отримав? Я отримав признання в любові від цих уч... учнів, учениць, які казали майстра. Це було досить важко пережити. Ми люди виховані.
не накивали хлопцеві, але ми віримо в вас. І ти отрим... І люди зрозуміли, що ти не верблюд. І вони обілили твоє ім'я. Вони сказали, да, майстре, ми знаємо, хто ви є насправді. Тому, що би про вас не говорили. Але я не, не за це, навіть не за це, бо про кожного з нас можуть бути плітки, інколи ти дивуєшся. Знаєте, був такий в мене випадок в житті, коли людина чекала, щоб вибачитись, бо він жартома сказав, це було, господи, більше тридцяти п'яти років тому, про мене щось некоректне, несправедливе. Але е, людина півроку чекала, поки я появлюсь в тій компанії, для того, щоб вибачитись. Я думаю, що це дуже розумно. Знаєте, бо одна справа плюнути в криницю сусідові, а інша в сторону людини, яка під Богом, і яка під вищими силами, і яка під благословінням. Захист вищих сил спрацьовує. Отак. Да, знаєте, інколи там е, певні атакуни атакують, атакують нас і е, думають, а вищі сили нам нічого не... Почекай. Прийде момент, коли буде остання капля вашої поведінки певної, і ви в повній мірі отримаєте ефект, який випрошували у Всесвіту дуже багато часу. Тому в, в, в тому випадку, коли з нас з вами роблять верблюдів, ну, знаєте, дуже модно школи духовні називати сектами. Оце воно і є, коли кажуть, о, секта, секта. Я щось не бачив, щоб в цих так званих сектах люди продавали нерухомість і йшли на самоспалення, наприклад. Як дійсно то було в сектах, пам'ятаєте, Біле братство, Аум Сінрікьо і ще якісь там, ну це дуже такі кричущі випадки, але є і інші. Була у нас секта створена е, е, теж з, на, за кордоном, на території нашого ворога. От, е, і книжки були дуже цікаві написані, да? От, в яких було дуже багато програм, і реклама йшла на бігбордах по всій країні цих книжок. От, а виявилося, секта створена Еф Ес Бе Росії. От. І ще були такі теж секти, створені спецслужбами, їх дуже багато. От, і тут не про верблюда. Але якщо вас хтось назвав чимось, казала моя бабця, і давайте будемо е- говорити про це прямо. Казала онуку, Не переймайся. Хоч горчком тебе назвуть, аби не в піч. Отже, аби не в піч, мої люди, тому не звертайте уваги, не верблюд так верблюд. <laughs> Що ви з цього приводу думаєте? Які у вас були випадки? Будь ласка, пишіть, мені цікаво, давайте створювати з моїх монологів діалоги. Я бажаю вам щастя і доброго, мирного неба ввечері і вночі.